Всім привіт, бійці! Зустрічайте нового оновленого Грока, Титана Фортецю. Оновлений Грок більше не залежить від близькості до стін і активує імунітет до контролю, просто активуючи навичку, що дозволяє йому майстерно уникати ворожого контролю і самому роздавати на горіхи. Титан Фортеця Грок! Пасивна навичка Кам'яний Бастіон. Пасивку Грока було повністю перероблено. Цей герой гора перетворився на справжню фортецю. Він отримує імунітет до контролю під час застосування будь-якої навички. Пасивка дозволяє поглинати енергію природи. При повній енергії Грок отримує щит, що дорівнює його максимальному здоров'ю, і посилює наступну базову атаку, завдаючи фізичної шкоди, що залежить від максимального здоров'я цілі. Поруч зі стінами Грок заряджає енергію ще швидше. Також він отримує імунітет до контролю при касті навичок та додатковий фізичний захист, коли щит активний. Перша навичка – Могутній помах! Ми переробили першу навичку Грока. Він більше не потребує зарядки, що робить його набагато гнучкішим в бою. Грок робить потужний помах, завдаючи фізичної шкоди та відкидаючи ворогів. Якщо ворог врізається в стіну, його буде підкинуто, і він отримує додаткову шкоду, що залежить від його максимального здоров'я. Друга навичка – Земляний вал. Друга навичка Грока зазнала деяких змін, включно зі збільшеною зоною ураження. Грок створює кам'яну стіну в зазначеному місці, підкидаючи ворогів у радіусі та блокуючи їм шлях. Тепер автокаст другої навички цілиться за спини ворогів героїв, що дозволяє легше перекрити їм шлях до втечі. Ультімейт! Тектонічний ривок! Грок мчиться в вказаному напрямку, завдаючи фізичної шкоди ворогам на шляху. Якщо він стикається з перешкодою, то створює ударну хвилю, яка завдає фізичної шкоди та підкидає ворогів поблизу. У невеликих сутичках використовуйте другу навичку, щоб підштовхнути ворога ближче. Потім застосовуйте першу, щоб впечатати його в стіну. Використовуйте ульту, щоб врізатися в стіну. І знову підкинути ворога, а потім добити його базовими атаками. У командному бою почніть з другої навички, щоб зловити ворогів у пастку. Потім вріжтеся в стіну за допомогою ульти. Поки вороги в повітрі, знайдіть гарний кут, щоб знову вдарити їх об стіну першою навичкою і знову підкинути, а потім відправляйте їх на фонтан базовими атаками. Грок – це потужна підтримка для команди. Він може блокувати шлях ворога і комбінувати свої навички для створення ланцюжка контролю, що дає команді колосальну перевагу в бою.
На першому рівні качайте першу навичку Грока. І максималізуйте її в першу чергу, це ваше головне джерело шкоди. При правильному розміщенні друга навичка може підштовхнути ворогів до вас, після чого можна запустити першу навичку та ульту для довгого ланцюжка контролю. Ми рекомендуємо емблему танка з талантами міцність, благословення природи та ударна хвиля. Міцність трохи збільшує захист для виживання Грока, а благословення природи дає швидкість руху на річці, щоб швидше переміщуватися по карті. Ударна хвиля збільшує шкоду Грока як танка, посилюючи його присутність на лінії. Ми рекомендуємо цю збірку предметів для посилення виживання та міцності щита. Оракул – основний предмет для Грока. Він дає скорочення перезарядки і посилює щит від пасивки, підвищуючи його виживання на ранній стадії гри. Льодяне панування зменшує лікування та швидкість атак ворогів, а також дає Гроку додаткову швидкість, збільшуючи його потенціал для роумінгу. У середній грі зберіть арктичну кірасу та шиповану броню для більшого виживання та ефективності в бою. Купуйте щит Афіни в лейтгеймі для протидії магічної шкоди. Із бойових заклинань ми рекомендуємо флік. З його допомогою Грок може коригувати кут першої навички або в комбінації з ультою заставати ворогів зненацька. Помста також хороший варіант для ще більшого виживання. Грок ефективний проти героїв, які не можуть перестрибнути стіну і уникнути його контролю, таких як Гор та Лейла. Проти Грока добре грають мобільні герої з магічною шкодою, які можуть легко його кайтити, наприклад, Кімі та Харлі. Ульта Грока – це потужний контроль по великій області, тому він чудово поєднується з магами на кшталт Одета та Фаша, щоб завдати максимальної масованої шкоди. На ранній стадії гри Грок може роумити та гангати, або вторгатися в ворожий ліс разом з лісником, щоб зіпсувати їм фарм. У командних боях зсередини гри ловіть ворогів пастку другою навичкою, а потім вривайтеся за допомогою ульти, щоб застосувати потужний масовий контроль і дати команді можливість атакувати та забезпечити перемогу. Оновлений Грок з'явиться шостого серпня! Протягом першого тижня на нього діятиме знижка тридцять відсотків. І на його скін Хранитель Могил, Страж Замку, Веном, Дваран та Носоріг. Також буде знижка тридцять відсотків протягом першого тижня. Слідкуйте за новинами в телеграм-каналі Savage Mood і за всіма оновленнями. До зустрічі на землях світанку!